Привіт, мої друзі! Сьогодні пропоную вам поринути у світ логіки і згадати такі поняття: вгору вниз, вперед назад, праворуч, ліворуч. Послухайте уважно віршик. Є у нас цікава справа. Ми вивчаємо зліва справа. Нам підскаже рука права, що стоїть праворуч справа. Ліва теж свій напрям знає, нас ліворуч повертає. Сяду на велосипед і поїду я вперед. Перешкоди оминаю, але напрям не міняю. Вибігла маленька мишка, щоб поласувати трішки. Раптом вибіг кіт. Мишка рушила назад. Книжка високо вгорі, шафа, мов до ліхтарів. Прошу я достати тата, вищий він і набагато. На підлозі унизу вантажівку я везу і збираю по дорозі все, що лежить на підлозі. А зараз, малята, пропоную вам виконати цікаві завдання. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, який автомобіль знаходиться близько, а який далеко. Близько знаходиться легковий автомобіль, а далеко вантажівка. Подивіться на малюнок і скажіть, хто знаходиться справа, а хто зліва. Справа знаходиться мишка, зайчик, божа корівка і синичка. А зліва знаходиться ведмедик, їжачок та метелик. Хто на малюнку рухається вгору, а хто вниз? Червоний літак вгору, а зелений вниз. По східцях дівчинка спускається вниз, а хлопчик піднімається вгору. Хлопчик спускається з гірки вниз, а дівчинка піднімається на гірку вгору. Дельфін справа пірнає вниз, а зліва дельфін пригає вгору. Хто на малюнку знаходиться вище, а хто нижче?
Вище знаходяться сова, горобчик та білочка, а нижче знаходяться вовк, зайчики, їжачок і пташечка. Хто на малюнку знаходиться попереду, а хто позаду? У казці дідусь попереду, а мишенятко позаду. На дорозі легковий автомобіль попереду, а вантажівка позаду. На ковзанці дівчинка попереду, а хлопчик позаду. На стежині песик попереду, а хлопчик позаду. Молодці, дітки! Я вами дуже задоволена. Ви справились зі всіма завданнями. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!